Знахідка середини X століття Галичина могила знаходиться на території національного заповідника у селі Крилос. З цього кургану починається історія княжого Галича. Минулого року в рамках підготовки до третьої патріаршої прощі за участю глави УГКЦ Блаженнішого Святослава тут провели реконструкцію, курган відновили, після чого урочисто відкрили експозицію.
Досліджено цей курган було відносно недавно, протягом 1991-1993 років. Тут проводили розкопки спільно івано-франківські і київські археологи. Був насипаний на честь першого галицького князя, який, імовірно, був засновником міста Галича і, можливо, називався Галиця. Звідси одна з версій говорить, чому місто дістало власне назву Галич.
На той час такі кургани були поширені не лише на території Київської Русі, а й суміжних держав. Ця могила була символічною. Тому на місці кенотафу жодних рештків покійника не знайшли. Очевидно, князя поховали у більш таємничому місці, подалі від людського ока. Відтак почесних князів колись ховали із бойовим спорядженням. А тому археологам пощастило натрапити на рештки бойових щитів, сокир та інші речі, копії яких знаходяться всередині Галичиної могили.
Такі кенотафи, як правило, насипали на найвищій точці тої чи іншої місцевості, а це, власне, є найвища точка Крилоської гори, висота 316 метрів над рівнем моря. На честь тої чи іншої людини, яка щось зробила для тої чи іншої території. Там було знайдено рештки човна довбанки з веслом, тому що середина X століття – це є той час, коли наші предки в своїй абсолютній масі були язичниками. І вони вірили, що якщо людина помирає, то потрапити в інший світ вона може, тільки перепливши річку певну. А її можна було переплисти на чому? На човні.
Нині національний заповідник «Давній Галич» оберігає 157 пам'яток архітектури, археології та культури.
Найбільше багатство – це, звичайно, музеїфіковані церкви і збережена до наших днів церква Святого Пантелеймона, яка репрезентує історію Галича 12-13 століть, коли місто було столицею майже цілої заселеної на той час території України.
Єдиною проблемою усіх заповідників та туристичних об'єктів Прикарпаття залишається недофінансування консервації і музеїфікації пам'яток, які зберігаються на їхній території. За інших обставин заповідники могли б показати значно більше, як українському, так і європейському туристові. Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак з Галицького району. Новини, Третя студія.